Вікторія Семіляк 2 роки мешкає в обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю. Зараз дівчина на візку, розповідає, її недуга набута і хоч не може самостійно пересуватися, не втрачає надії стати на ноги. Наразі проходить обстеження, аби щепитися проти коронавірусу. Додає, цій вакцині довіряє найбільше.
Я считаю, что
Я вважаю, що ризик зараження коронавірусом усе ще великий, але й від вакцини є ризик. Я вирішила, що буду вакцинуватися. Я думаю, це найякісніша вакцина, яка наразі є в Україні.
есть в Украине.
Спасибо. Якщо не буде, я прививку не візьму, значить, мене тоді на город не пустять. Якщо вдруг заболію, то тоді в легкій формі.
Щеплення проводять працівники Вінницького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3, розповідає лікарка Катерина Геренко.
Проводимо щеплення точною кількістю доз на точну кількість пацієнтів або співробітників цього закладу. Ампула відкривається і 6 пацієнтів щеплюються нею. Списки нам надають керівники закладів цих. Так, вони їх готують попередньо, узгоджують. Вакцинація тільки добровільна.
Так само, як і коронавак, Pfizer може викликати гострий алергічний стан, тому протягом 30 хвилин медики спостерігають за пацієнтами. За 2 дні у медзакладі провакцинували 180 людей, це і мешканці, і працівники. Саме стільки зголосилися щепитися, каже завідувачка медичного відділу пансіонату Ірина Травінська.
З січня місяця ми готували наших мешканців, наших працівників до вакцинування, але не знали, яка вакцина буде. Списки, звичайно, складалися в такому прискореному темпі, тому що відмова була у людей, вони вагалися. От, але вчора провакцинували 90 осіб, 90 доз ми отримали на вчора, і сьогодні теж 90 доз, але люди хочуть і хочуть.
Олег Устименко уже провакцинувався, говорить, почувається добре.
15 минут пройшло, наче все добре.
Ревакцинацію у закладі проведуть через 28 днів. За кожним щепленим зарезервували ще одну дозу вакцини. Поки в область привезли 1170 доз Pfizer, розповіли у профільному департаменті області. Всього Вінниччина отримає 4600 доз. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.